Вітаю на каналі Українська Медитація. Навіть якщо нема часу, можна іноді підтримати себе навіть у лічені хвилини. І це буде корисно. Тож ми починаємо. Розслабся, займи будь-яке зручне положення. Це буде швидка медитація на зняття виснаження. Як завжди, зробимо декілька спокійних вдихів та видихів, щоб повністю розслабитися. І так, зроби повільний, м'який вдих. І повільний, спокійний видих. Ще раз вдих і видих. Вдих, видих. Тепер просто в цьому розслабленому стані повторюй ці фрази ключі за мною. Просто подумки. Мені не потрібно бути сильною весь час. Я дозволяю собі втомитися. Я можу зупинитися. Я більше не змушую себе. Мені не треба тягнути все на собі. Я відпускаю напругу, яку більше не можу нести. Я дозволяю собі не справлятися прямо зараз. Зі мною все гаразд, навіть у втомі. Я у безпеці, навіть коли повільна. Мені не загрожує бути собою. Я можу розслабитися хоча б трохи.
Я не мушу нічого доводити цьому моменту. Цей момент не вимагає від мене більше, ніж я можу. Я беру рівно стільки енергії, скільки мені зараз доступно. Навіть маленький відпочинок має значення. Мій ресурс повертається поступово. Я дозволяю собі наповнюватися без поспіху. Мені не потрібно одразу бути в плюсі. Я довіряю своєму ритму. Я поруч із собою. Я чую себе. Я обираю м'якість замість тиску. Я ставлюся до себе з турботою. Я заслуговую на підтримку. Мені можна просити про допомогу. Я вже роблю достатньо. Я можу почати з малого. Я повертаю собі трохи сил. Я не поспішаю, і це допомагає. Мій стан може змінюватися. Я пам'ятаю, мені можна берегти себе. Я повертаюся до життя трохи м'якшою до себе. На цьому ми завершуємо. Зроби глибокий вдих, видих і розплющ очі. Гарного, вдалого дня!